Цими днями вся країна вшановує пам'ять загиблих воїнів, які полягли в боях за суверенність нашої держави. Це час зустрітись з родинами загиблих, проявити підтримку та ще раз відзначити подвиг героїв. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання, а родинам солдатів Дениса Денисюка, Олександра Селезньова та Максима Волошина передали державні нагороди.
Нагороджена орденом за мужність третьої ступені посмертно. Державна нагорода передається дружині військовослужбовця Денисюк Анні Василівні.
Їх подвиги та героїчні вчинки ціною власного життя стають взірцем мужності та відваги.
Героям слава!
Ордени за мужність третього ступеня та медалі за військову службу Україні посмертно були урочисто передані родинам п'ятьох загиблих героїв – старшого лейтенанта Володимира Сірого, солдата Олександра Керницького, старшого матроса Олександра Коржова, головного сержанта Андрія Черних, солдата Едуарда Рубана. Нагороди вручали начальник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та керівництво сектору в Одеській області Міністерства у справах ветеранів. Їх життя було одним і безцінним, та всі можливі сценарії замінилися одним – боротьбою за свободу і гідність нашого народу. Цей вибір наші мужні захисники зробили для себе в різний час. Хтось після Революції Гідності, а хтось після повномасштабного вторгнення. Утім, всі вони, не вагаючись, стали на бій з ворогом і спинили його ціною власного життя.
Широкінська операція, це є Світлодарська дуга. Війну зустрів уже саме в Маріуполі, тому що їхня дислокація була саме в Урзуфі. З того часу він дуже активно захищав Маріуполь. Воювали на заводі Ілліча, звідти вони й добралися до Азовсталі, і там саме їх накрили артобстрілом.
Рідні загиблих не ховають сліз. Їх особиста втрата доєдналась до спільного болю. Втрати найкращих синів і доньок українського народу, борців за волю України.